Сучасна молодь проявляє себе у різних сферах життя як ініціативна, цілеспрямована, патріотично свідома. Із приходом на наші землі ворога новою активністю та новим викликом для юних українців став волонтерський рух. Співпереживання, готовність прийти на допомогу у будь-який час доби, затрати фізичних та душевних сил є визначальними рисами для того, хто хоче бути волонтером. Як показав час функціонування волонтерського кол-центру при Семенівській селищній раді, керівник Назар Борисенко, серед нашої молоді є такі, які можуть за допомогою своїх талантів допомагати Збройним силам України.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик
Сестри Міхно Діана та Ілона відомі у Семенівській громаді своєю творчістю. Вони впізнавані і відомі і за межами Семенівщини. Їх спів зачаровує і відносить у світ прекрасного. Долучитися до збору коштів для військових дівчата прагнуть шляхом так званих вуличних виступів.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Кажуть, такі виступи – чудова нагода показати свій талант. Якщо ти класно робиш те, що вмієш, то чому не поділитися цим зі всім світом? Упевнені, що вулична аудиторія дуже вдячна і добре сприйме їх репертуар, адже дівчата закохані в українську пісню. Отримали музичну освіту у Гадяцькому фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Котляревського, а зараз продовжують підвищувати свій фах у Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова.
Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, Махає їм з небес крильми.
Свій міні-концерт Ілона та Діана вважають прекрасною нагодою допомогти нашим захисникам у боротьбі з ворогом та разом з тим показати свій талант, потренуватися в імпровізації та співах. Тож запрошуємо всіх бажаючих насолодитися приємним моментом та підтримати юних артисток коштами.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.